Минулими вихідними у Подільську відбулись змагання з легкої атлетики серед юних спортсменів. Участь у змаганнях взяли 57 талановитих вихованців спортивного клубу "Подільськ", які представляли різні вікові групи від 2009 до 2017 року народження. Змагання проводились за формою триборства, що включало в себе біг на 60 метрів, стрибки у довжину та метання медболу. Кожен учасник показав вражаючі результати, демонструючи свою спритність, силу та витривалість. Завдяки наполегливості та професіоналізму тренерського складу, який представляли Білолипецьких Лідія Олександрівна, Савчук Тетяна Володимирівна та Білолипецьких Михайло Дмитрович, учасники мали можливість продемонструвати свої навички. Тож за результатами перші місця посіли Трофімчук Дар'я, Осадчук Георгій, Бухарева Варвара, Драчинський Єгор, Балтян Анастасія, Барбіняга Назар, Залужна Карина і Биков Роман. Ці змагання не лише стимулюють розвиток спортивних досягнень серед молоді, а й сприяють формуванню дружніх відносин та командного духу. Після напружених змагань всі учасники отримали заслужені нагороди та відчули підтримку і піднесення духу від тренерів.
Ну, загалом я дуже переживала, але потім після 60 метрів я вже не переживала, все було добре.
Ти задоволена своїм результатом?
Так, но могла краще.
Подібні заходи сприяють не лише розвитку фізичних якостей, але й формуванню дисципліни, вольової складової та дружніх стосунків серед учасників. Вітаємо переможців та всіх учасників з відзнакою за їхню невтомну працю та відданість спорту. Нехай ці змагання стануть поштовхом до нових досягнень та перемог у майбутньому. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.